Коли бюджет обмежений, вибір автомобіля стає складним і дуже важливим рішенням. Хочете, щоб авто було доступним, надійним, економічним і при цьому комфортним для щоденних поїздок. Сьогодні ми зібрали для вас добірку таких автомобілів, які часто продаються, легко знаходять нового власника та приносять мінімум клопотів в обслуговуванні. Renault Logan та Renault Sandero – це класичні бюджетні рішення, які вже багато років користуються попитом у нашій країні. Основні їхні плюси – це проста конструкція, дешеві запчастини та витривала підвіска. Із мінусів це бюджетна комплектація, погана шумоізоляція та простий дизайн інтер'єру. Люди люблять Logan та Sandero за працездатність, економічність та практичність. Це саме ті авто, які не підведуть у щоденному житті і які можна легко продати. Volkswagen Polo – один із найпопулярніших автомобілів у сегменті бюджетних седанів та хетчбеків. Якісна збірка, хороша керованість та дійсно надійні атмосферні бензинові двигуни. На ці автомобілі постійно великий попит на вторинному ринку. Має зручний салон і сучасну електроніку, легко керується в місті, невибагливий в обслуговуванні. Поло люблять за комфорт та баланс між якістю і ціною. Це авто, яке при грамотному підборі не підведе. Chevrolet Aveo – ще один яскравий представник доступних авто, який добре продається і легко знаходить свого покупця. Із плюсів це економічні бензинові двигуни, простий ремонт та доступні запчастини. А що саме головне, це невеликі розміри, зручно для міста та паркування. Із мінусів це менше комфорту та слабка шумоізоляція. Авео подобається тим, хто шукає недорогий автомобіль, що легко живе у місті і не приносить зайвих клопотів. Kia Rio та Hyundai Solaris. Ці дві моделі багато хто ставить поруч, бо вони дуже схожі за платформою, надійністю та загальними характеристиками. Із плюсів добре продуманий базовий комфорт, поширені двигуни, які прості в обслуговуванні, доступні запчастини та великий вибір на вторинному ринку. Один із головних мінусів цих автомобілів – це з роками можуть мати проблеми з електронікою. Ці авто вибирають за комфорт, надійність та низьку вартість володіння. Як перше авто, це один з найкращих варіантів. Коли бюджет обмежений, правильний вибір автомобіля має значення. Важливо, щоб авто було простим у ремонті, економічним та не жило постійно на СТО. Пам'ятайте, стан авто важливіший за назву моделі, тому перед покупкою обов'язково перевіряйте живий екземпляр.